Кожна дитина має право на повноцінну сім'ю. Так само практично кожна родина прагне виховати собі нащадків. Однак є випадки, коли подружжя не може мати дітей. Тоді цю проблему можна вирішити шляхом усиновлення дитини. Звичайно ж, і подружжя, які вже мають дітей, не позбавлені такого права.
Це усиновлення — це тільки сина. Ні, це і дочка, і син на підставі рішення суду. Тобто основним моментом в процесі усиновлення є це рішення суду. Усиновителем може бути як жінка, так і чоловік, тобто неважливо якої статі. Є застереження щодо усиновлення особами однієї статі. Неможливо усиновити, наприклад, якщо це дві жінки, які там вирішили усиновити якусь дитину.
Якщо ви вже зважились на такий відповідальний крок, то вам потрібно знати наступне. Усиновлювачем може бути повнолітня дієздатна особа, старша за свою потенційну дитину не менше ніж на 15 років. Кількість усиновлюваних однією особою дітей не обмежується. Якщо на обліку в центрі з усиновлення перебувають брати або сестри усиновлюваної дитини, то їх не можна розділяти, за винятком особливих випадків.
Усиновлювати наше законодавство дозволяє, якщо це у випадку, наприклад, дитина чи підкинута, чи залишена батьками в пологовому будинку, це на протязі, верніше, з 2 місяців з моменту чи залишення в пологовому будинку, чи якщо дитину підкинули з моменту її знайдення.
Перевага при усиновленні віддається родичам, особам, що усиновлюють кількох братів і сестер, громадянам України і сімейним парам. Для усиновлення необхідна згода дитини, за винятком випадків, коли за віком або станом здоров'я дитина не в змозі висловити свою думку. Необхідна також згода опікуна чи піклувальника. Вона може бути отримана рішенням органу опіки чи суду. Усиновлювати дитину можна до досягнення нею повноліття.
Є випадки, коли можливо, виняткові випадки, коли можливо всиновлювати повнолітню дитину. В даному випадку різниця у віці повинна бути не менше, ніж 18 років.
Рішення суду про усиновлення приймається з урахуванням стану здоров'я, матеріального та сімейного стану усиновителів, мотивів усиновлення, стану здоров'я дитини, часу, протягом якого усиновитель уже піклувався про дитину, та ставлення дитини до усиновителів. Суд не має права відмовити в усиновленні на підставі того, що усиновителі вже мають або можуть мати свою дитину.
У судових справах найбільше випадків — це коли одна із сторін шлюбу відмовляється давати свою згоду на всиновлення іншої. Тому Даний процес усиновлення у нас закріплений в суд. Іменно саме суд повинен винести рішення. Оскільки, наприклад, коли особи не живуть однією сім'єю, а є батько, але батько не хоче, щоб його позбавляли батьківських прав, не хоче, щоб його дитину хтось усиновлював інший. Але в свою чергу сам не приймає ніякої участі в вихованні і підтриманні дитини. Ну, є випадки, коли, наприклад, не знаю, де ну, не будемо скривати, але найбільше випадків це пов'язані з чоловіками, які вже не проживають з жінками, покинули і жінку, і дитину, і невідомо, де вони знаходяться. Тоді б необхідно прикласти зусиль для того, щоб встановити місце знаходження одного з, ну, тієї сторони, що не являється до суду, в даному випадку чоловіка. Яким чином отримати його згоду, якщо він цієї згоди не дає, повинен довести той факт, що він ніякої участі не приймав і не приймає, позбавляти його батьківських прав як наслідок, і лише тоді вирішувати питання про всиновлення.
Не можуть бути усиновлювачами обмежено дієздатні або недієздатні особи, особи, позбавлені батьківських прав, особи, які вже були усиновителями і усиновлення скасували з їхньої вини, особи, які перебувають на обліку або на лікуванні у психоневрологічному чи наркологічному диспансері, що зловживають спиртними напоями чи наркотиками, та ті, хто не має постійного місця проживання та постійного доходу.